Медик, щоб витягти поранених бійців ЗСУ, влетів у справжній бій. Йому довелося всіма правдами і неправдами рятувати життя побратимам, які ледь не потрапили в оточення. Все зафіксувала камера в режимі від першої особи. Медик застрибує на ворожу територію і крізь кулі та вибухи витягує солдатів один за одним. Справжні кадри, наче з фільму, але наяву. Як це відбувалося, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами до кінця, щоб почути ці неймовірні новини. GoPro на нулі зафільмувала надскладну операцію надання медичної допомоги бойовим медикам в окопі прямо під час бою. Окупанти на Харківщині криють прямо по окопах, де бійці третьої штурмової надають допомогу пораненим. Тому максимально оперативно медики витягують та під ворожим обстрілом евакуюють своїх до відносно більш безпечного місця, щоб надати допомогу трьохсотим. Завдяки відеофіксації на GoPro стає зрозумілим, що бій ведеться буквально за кілька метрів. Пройшовши кілька кроків бліндажем, видно, як просто над головами бійців третьої штурмової пролітають ворожі кулі. Військовим доводиться відстрілюватися та рухатися далі окопом. Місія – забрати поранених та перемістити до бойових медиків. Вся складність операції у тому, що місце, де лежать поранені, добре прострілюється рашистами. Солдати РФ без передиху криють українські позиції, намагаючись завдати якомога більшого вогневого ураження. Однак українські військові не полишають трьохсотих побратимів та переносять їх один за одним до медиків. Врешті для надання невідкладної допомоги попри обстріли доставили всіх бійців. Потужна робота третьої роти другого мехбату. І це очима нашого бойового медика, друга Діно. Так прокоментували оприлюднене відео в телеграм-каналі третьої штурмової. Також бійці третьої штурмової розповіли про втрати окупантів на Харківщині. Лише на ділянці від Райгородки до Нововодяного загарбники накопичили близько 10 тисяч особового складу. Армія РФ на харківському напрямку за місяць втрачає до тисячі окупантів двохсотими та кілька тисяч трьохсотими. Про це, зокрема, повідомив командир другого батальйону третьої окремої штурмової бригади Дмитро Кухарчук. Лише на ділянці від Райгородки до Нововодяного вони накопичили близько 10 тисяч особового складу та 450 одиниць військової техніки, з яких 200 артилерійські системи. Так розповів військовий. Рашисти на харківському напрямку намагаються проводити постійні штурми. Темп залежить від того, як часто їм привозять поповнення. За словами Кухарчука, останні відбуваються доволі часто. Загалом на харківському напрямку ворог зосередив основні зусилля ворога в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ, намагаючись відновити втрачене положення. Про це йдеться в повідомленні ОТУ «Харків». Противник здійснює переформування штурмових груп та активно веде повітряну розвідку, продовжує шукати слабкі місця в нашій обороні.
Із метою посилення передових позицій ворог здійснив переміщення кількох груп в районі населеного пункту Сотницький Козачок. А на іншій ділянці фронту на Донеччині бійцям Сил оборони України вдалося відбити позиції у рашистів. Штурмова група батальйону «Скала» провела нічний штурм та вибила рашистських окупантів із позицій під Вугледаром. Деталі операції були оприлюднені в репортажі «Бутусов Плюс». Бійці 425-го окремого штурмового батальйону «Скала» в ході нічної операції на бойовій машині М2 «Бредлі» стрімким маневром увірвались на позиції окупантів. Штурмовики, оснащені пристроями нічного бачення та тепловізорами, під прикриттям безпілотників розпочали зачистку траншей, які тримало 10 бійців першого батальйону 57-ї мотострілецької бригади ЗСРФ. У ході контактних боїв на відстані кількох метрів бійці ліквідували двох рашистських військових. Вибивши їх, бійці «Скали» відкрили вогонь на придушення по бліндажу з групою окупантів, змусивши їх здатися у полон. Сама ж штурмова група 425-ї ОШБР за весь час операції не понесла жодних втрат серед особового складу і техніки. Серед захоплених військових рашистів частина виявилася мобілізованими в'язнями та обвинуваченими, котрим запропонували служити в армії в обмін на амністію. За словами одного із полонених, його підрозділ, перший батальйон, частково сформований із в'язнів та колишніх засуджених. Однак, наприклад, третій батальйон 57-ї ОМСБР повністю комплектувався особовим складом із в'язниць. Командир захопленої в полон рашистської групи розповів, що їх рота має в своєму складі штурмовий взвод мотоциклістів, котрий, однак, не показав своєї ефективності. І за день до нашого бою в них був штурм, серед них ніхто не доїхав, заявив рашистський командир. Із огляду на складність штурмів українських позицій механізованою технікою, котра нерідко знищується дронами ще на підході до поля бою, окупанти із травня цього року почали впроваджувати тактику стрімких атак на мотоциклах. Окупанти роблять ставку на швидкість таких штурмових дій, котра має зменшити час перебування на відкритій місцевості та обігнати час реакції солдат на позиціях. Часто такі атаки закінчуються розстрілом із кулеметів в сірій зоні та добиванням артилерією та ударними дронами. Про те, що рашистська піхота навчається проводити штурм позиції з застосуванням мотоциклів, пишуть навіть пропагандистські телеграм-канали. На опублікованих рашистами кадрах видно, як піхотинці подвоє пересуваються на кросових мотоциклах, доїжджають впритул до імпровізованих траншей, спішуються і починають штурм. В реальних бойових умовах успіх такого штурму може залежати від швидкості виявлення, реагування та наявності ефективних засобів ураження на позиціях оборонців. Варто зазначити, що рашисти не вперше проводять штурмові дії із застосуванням Мобільної та швидкої техніки по типу мотоциклів або мотовсюдиходів. Крім того, такі транспортні засоби використовуються для доставки провізії, боєприпасів та піхоти на позиції або ж як транспорт мобільних протитанкових і протиповітряних розрахунків. Їхня швидкість допомагає зменшити час перебування на відкритій місцевості, відповідно зменшуючи час на виявлення та ураження. Однак, попри високу швидкість та маневреність, такий транспорт досить часто стає легкою ціллю для FPV-дронів та артилерії. А через відсутність захисту шанси екіпажу на виживання є мінімальними. До прикладу, ще навесні повідомлялося, що воїни 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили штурм та знищили групу окупантів, що рухалися на мотоциклах. На опублікованих воєнкорами кадрах видно, як рашистські мотоциклісти рухаються в бік позицій українських оборонців та зазнають втрат внаслідок вогневого ураження FPV-дронами. Рашисти ж намагаються максимально захистити свої мотовсюдиходи та навіть мотоцикли, додаючи захисні антидронові сітки, засоби РЕБ та димові шашки. Однак все-таки подібний захист залишається малоефективним через відсутність можливості встановлення бронювання. Аналітики ЄСВ пишуть, що наразі окупанти тиснуть на всьому фронті, щоб не дати Україні перехопити ініціативу. Аналізуючи зміну завдання центрального угрупування військ РФ в Донецькій області, експерти вказують на те, що рашисти намагаються тиснути на всьому фронті, щоб не допустити перехоплення Україною ініціативи на полі бою. А нещодавно рашистські військові розширили зону відповідальності центрального угрупування своїх військ в Донецькій області, що свідчить про те, що військове командування РФ відмовилося від попереднього завдання угрупування, яке полягало в тому, щоб діяти виключно як оперативно-маневрена сила на Авдіївському напрямку. Експерти ж зазначають, що розширення зони відповідальності центрального угрупування військ вказує на те, що рашистське військове командування може вважати, що швидкі тактичні успіхи в районі Авдіївки є малоймовірними. Зона відповідальності, що простягається із південного заходу від Донецька до Торецька, відволікатиме наявні рашистські сили і засоби від зусиль, спрямованих на тактично значуще просування на північний захід і захід від Авдіївки. Центральному угрупуванню військ, ймовірно, бракує резервів, необхідних для інтенсифікації операцій в районі Авдіївки до рівня, який би дозволив досягти відносно швидких успіхів при збереженні наступального тиску на Торецькому і Донецькому напрямках. Друзі, ну а ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України, щоб пришвидшити нашу перемогу. Донатьте. Ну і також шановуйте пам'ять тих, хто віддав своє життя заради перемоги нашої держави. Побачимося у свіжих випусках новин. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні!